Вітаю! Ефір парламентського телеканалу «Рада» продовжує програма «Точка зору». Питання мови тримає суспільну напругу. Історія мовної політики може знову отримати продовження в парламенті. Опозиція зареєструвала нові законодавчі ініціативи про мову. Про це в студії йтиметься, ми будемо розмовляти з народним депутатом України Миколою Катеринчуком. Я вітаю вас в парламентській студії. І, власне, ви конкретно є автором одного із законопроєктів про державну мову. Давайте розпочнемо з того, в чому зміст цього документа.
Доброго дня, дякую, що запросили. Я можу сказати, що питання, мовне питання сьогодні піднято, ініційовано партією регіонів для того, щоб відволікти суспільство від серйозних економічних проблем. І ця дискусія, яка ще не розпочата, її навіть не дали розпочати, тому що опозиція почала вносити правки до цього закону, який начебто імплементує хартію, ну, яку ратифікувала Україна. Насправді сьогодні йдеться про інше. Мій законопроект не про це, не про дискусію. В десятій статті Конституції зазначено, що державною мовою України є українська мова. І написано, що держава забезпечує всебічний розвиток функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя по всій території України. Сфери суспільного життя – це не означає, що людей треба заставляти е, говорити в побутовому, скажімо, житті українською мовою. Але обов'язково має говорити українською мовою президент України, професійні судді, судді Конституційного суду, члени Вищої ради юстиції, уповноважений Верховної з прав людини і таке інше.
Тобто практично всі посадові особи різних рівнів
Ні, це те, що вже є е, в українському законодавстві, те, що імплементує конституційну норму.
в праві українському.
Далі ж нічого немає. Тому мета була законопроекту все ж таки поставити, якщо у нас все ж таки виконується Конституція, у нас є державна мова, то ми говоримо обов'язково, треба конституційний закон, як його називають, да, в продовження, скажімо, можливості впливу на державних чиновників на всіх рівнів, щоб вони розмовляли українською мовою.
Тобто це в розвиток конституційної норми.
Крім того, я можу сказати, що Кабінет міністрів зобов'язаний щорічно звітувати, як він розвиває державну українську мову, як дотримуються чиновники українського законодавства, там має бути програма.
Відповідні кошти закладаються на це.
І я можу сказати, що це ніяким чином не торкається людей, які розмовляють на інших мовах. Воно не торкається. Цей закон не про все. Да? Цей закон виключно про державну мову. Де вона використовується? В діяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, Найменування органів державної влади, місцевого самоврядування при підготовці проведення виборів референдум, в конституційному, цивільному, кримінальному, адміністративному, господарському судочинстві, при офіційному опублікуванні міжнародних договорів, в відносинах органів державної влади, місцевого самоврядування з громадянами, в написанні назв географічних об'єктів, при оформленні документів, ну всіх від...
Тобто фактично ваш законопроект пропонує механізми застосування конституційної норми.
І саме головне, і саме головне, у діяльності загальноукраїнських регіональних муніципальних організацій телерадіомовлення, редакції загальноукраїнських регіональних муніципальних періодичних друкованих видань, за винятком діяльності організації телерадіомовлення, редакції періодичних друкованих видань, заснованих спеціально для здійснення телерадіомовлення іншими мовами. От якщо спеціально створюється, отримуєш ліцензію, наприклад, на е, створення каналу російською мовою, будь ласка.
Одразу ця норма має бути зафіксована, якою мовою має вестись мовлення.
Так, в ліцензії має бути записано, не знаєте, не доля там скільки там відсотків, а от, от захотіли, от є там, скажімо, компактно в Донецьку живуть ті, що розмовляють виключно там, скажімо, російською мовою. Будь ласка, ліцензію, російську мову, канал, радіо, будь ласка. Але загальнодержавне виключно українською. Тому е, я вважаю, що е, цей закон прийнятий з запізненням. Е, чому запізненням? Чому не робилося це раніше? Ну, тому що не було е, дискусій про обмеження використання. Не було дискусій фактично, вона була, ну, риторична, але не було кроків на розвиток української мови як державної. Але зараз йдеться про те, що державна мова українська вже буде не обов'язково для використання, тому що оцю намагаються сфальшовану в перекладі хартію, ну, скажімо, імплементувати в напрямку, скажімо, розвитку, ну, перш за все, російську мову. Там говорять про болгарську, румунську, але, повірте мені, на це коштів ніколи не буде. Ми ж бачимо, хто розподіляє бюджет. Тому під цим, скажімо, я не хочу торкатися цієї дискусії, тому що вона ганебна для українця і взагалі для любої людини, яка живе і є громадянином України. Це дискусія, ну, вона нічого не дає, вона нічого не вартує. Тому що національна...
Тобто фактично зараз виникла потреба саме офіційно встановити сфери вживання і застосування української мови.
Захистити державну мову, скажімо, зобов'язати використовувати чиновника українську мову поряд з іншими мовами, до речі. І саме головне, встановлюється відповідальність. Ти не можеш бути чиновником, якщо ти не володієш українською мовою. Ну це а зараз кровосісями, ну ви знаєте, ну це просто ганебно, коли прем'єр-міністр країни не володіє українською мовою. Він старається, я, я переконаний, що він старається. Але він не мав права посідати, от після цього закону він не має права стати прем'єр-міністром, якщо він не володіє українською мовою.
Тобто тепер от це положення про обов'язковість знання, володіння і застосування української мови стане, стане обов'язковим, якщо документ буде прийнято. І, власне, які механізми забезпечують або підтверджуватимуть знання і володіння українською мовою? Це має бути екзамен. Як це реально на практиці буде виглядати?
Тільки для чиновників Е, І ще раз кажу, що це обов'язковість не для громадян, тільки для чиновників. В законі про звернення громадян там йдеться, що може бути листування і звернення українською мовою, а так будь-якою мовою, якою зручно громадянину. Тому це не порушує права громадян на вживання будь-якої мови, яку він хоче вживати. Але для державних чиновників, всі, хто працює на державу Україну, це має бути українська мова. Значить, безкоштовні курси для чиновників українською мовою. Обов'язково, щоб була можливість в будь-якому регіоні України дітям там, вивчати українську мову. В дошкольних закладах так само, якщо батьки цього хочуть. Це має бути державна програма на розвиток. І я б ще казав би, що мені здається, що обов'язково треба в критерії, скажімо, рангів державної служби першої, другої, шостої категорії ввести, ну так зване, як англійською TOEFL, да, на знання української мови, де буде такий тест, де він просто, ну, там граматика, скажімо, орфографія, лінгвістика, всі ці речі можна буде, скажімо, перевірити, наскільки він готовий. Єдиний недолік цього закону, я бачу, ми поставили три місяці перехідний етап. Я думаю, що можливо, от коли ми підемо, якщо ми підемо серйозно обговорити це питання, може поставити більший перехідний етап. Може це зробити рік, може два. Але сьогодні Кабінет міністрів вже має взяти на себе відповідальність за виконання десятої статті Конституції, розвитку державної мови України. І саме цей закон зобов'яже і в бюджеті так само закладати кошти і на кіно українське, і на літературу художню, і на все інше. Тому що у нас на все вистачає грошей, крім, крім державної мови України.
Тобто знову норма про... Як фінансується зараз мовне питання? Чи є це захищеною цільовою статтею в державному бюджеті? І чи от ви сказали, що і на кіно, на озвучення кіна знову ж таки підуть гроші для того, щоб озвучувати українською мовою. Це буде обов'язково запровадженням вашого закону?
Це буде обов'язково, і я хотів би сказати, що ми подивилися, як захищає російську мову Російська Федерація. І взяли фактично, ну, на дев'яносто відсотків їх приклад.
От я якраз хотіла це питання вам і поставити. Тобто документ орієнтується саме на закон про мову Російської Федерації.
Так.
Чому саме цей документ і чому не використовувалися європейські норми?
Я хочу показати, ну, по-перше, нашим чиновникам, що таке патріотизм. Я хочу сказати громадянам, якщо ми живемо в країні, Україна, яка називається, і в Конституції записана державна мова України, то треба її захистити. Ну не просто ж в парламенті битися, вибачте, з, втри, втричі більше і виходити, ну скажімо, голодувати. Хоча це вже було як остаточний, скажімо, протест, коли люди вийшли, голодували, бойкотували. І, до речі, відставка Літвіна так само це протест. Це протест проти от такого, що намагаються зробити з державною мовою. Я впевнений, що хартія, Європейська хартія, ми доб'ємося скажімо, перекладу, який буде автентичним, що там написано. Тому що в хартію російська мова не може потрапити. Вона не є меншиною, російська мова. У нас в Конституції записано окремим рядком розвиток російської мови. Це, це не меншина. Вибачте, меншина – це болгари, там, да, отам, вони там переклали.
Зникаючі мови.
Ну, до речі, до речі, ну, дуже ці, ну, скажімо, цікавий переклад тої хартії. Як він відбувався в дві тисячі третьому році, я не знаю. Але ви чули про таку єврейську мову? Ну, такої не існує в світі єврейської мови. І там багато інших недоречностей, я б сказав би, такі ляпи, які, на мою точку зору, вони скривлюють зміст цієї хартії. Тому що хартія дуже глибокий документ, насправді. І там більше написано, в тому, чим в тому е- законі Колесніченка і інших.
Документ, який ви пропонуєте, узгоджується з положеннями хартії, чи, в принципі, він взагалі обходить сферу впливу?
Він не протирічить хартії. Я ще раз кажу, що хартія нами ратифікована, вона, вона вже є частиною національного права.
І вона потребує саме уніфікації з українським законодавством.
Вона, вона е, вже є частиною національного права. Був би цей закон Колесніченка чи не був, вносив би його цю хартію, вже треба виконувати. Інше, як ми це тлумачимо, а от закону про державну мову не було. І він з'явився, він не протирічить хартії.
Давайте якраз виходити саме з назви вашого закону.
Вибачте, то хартія захищає виключно міноритарні мови і меншин, мов меншин.
За мови, які зникають,
Так, так, те, що, скажімо, етніс, те, що дає нам культурно-духовне якусь, е, е, ну, скажімо, збільш, збільшення нашого багатства українського, да? Ну, більше мов, більше традицій, більше культур. А наш законопроект – це виключно законопроект, пов'язаний з розвитком державної
встановлення правових механізмів, які захищають українську мову, тобто як державну.
Захищають і розвивають.
Державну, державну мову, навіть не будемо йти від того, що українська мова визнана державною. От якраз про це в мене запитання. Про державну мову називається закон. Тобто практично конституційна норма потребує триста голосів. Тепер хотілося б зрозуміти долю вашого законопроекту. Чи вірите ви в те, що цей законопроект зможе набрати ці триста голосів? Чи потрібні для ухвалення цих триста голосів? От якою буде його доля? Як ви вважаєте? І коли він може з'явитися уже в залі?
Ні про яких триста голосів мови не йде, тому що це не зміни в Конституцію, це не статус, конституційний статус державної мови української не потребує підтвердження триста голосів.
Тобто не потрібне підтвердження триста.
Це е, конституційний закон, тобто закон, який розвиває окреме положення Конституції. Ну, це десятої статті. Тому двісті двадцять шість. Я впевнений, що е, новий парламент з новою демократичною більшістю зобов'язаний прийняти цей законопроект.
Ми обов'язково, ми спеціально сьогодні показали, от як це робиться в інших країнах. Да? От якщо вони дбають про свою країну і, і про, ну, скажімо, виховують населення в патріотичних, в інших, скажімо, якісь е, традиціях. І мені здається, що у нього є всі шанси на прийняття. Всі шанси. Хто буде заперечувати, що у нас державна мова України?
Всі ж...
Хто буде заперечувати десяту статтю Конституції?
До виборів ви будете ініціювати розгляд свого законопроекту в сесійній залі?
Ну, він внесений. Я сподіваюся, що опозиція зробить все, що він попав в порядок денний. А це вже буде голосування, мені здається, більше політичним предвиборним. Я впевнений, що опозиція, опозиція...
От якраз, якраз вас звинувачують, саме вас звинувачують якраз в зв'язку з ініціативою такого законопроекту саме у піар-ході передвиборчому. Тобто,
Повірте мені, якщо б не було цього ганебного законодавства Колесніченка, яке збурило населення України, я б не вносив би цей закон. Я б не вносив. Ми б знайшли б інші е, механізми, не такі, скажімо, ну, це вже радикальний шаг. Крок це радикальний, але ми мусили його зробити, якщо ми опозиція українська. Ну там побилися, зрозуміло, якщо ігноруються всі наші поправки, дві з половиною тисячі поправок, які внесли до законопроекту Колесніченка, то ми просто зобов'язані це зробити. І ми це зробили.
як ви вважаєте, яка доля уже ухваленого документу? Він буде підписаний президентом? От, можливо, ви знаєте настрої, можливо, ви знаєте якусь інформацію, яка поки що знаходиться закритою, є закритою для суспільства.
Я знаю, що Литвин ніколи не підпише. Це добре. Я знаю, що його звільнять за це. Саме за українську мову, за те, що він намагається захистити, от його звільнять. Підпише президент чи не підпише. Я думаю, що буде вагатися до кінця. Вони будуть дивитися на рейтинги, що їм дає це все. У них виборча, скажімо, програма три речення. Перше, оце мовне питання, друге – соціальна ініціатива президента, третє – це Євро двадцять дванадцять. Що здолали руїну, стабільність, і ми тут будуємо, заробляємо. Євро нічого не дає, тому що ніхто цих стадіонів більше не бачить і не побачить. Ну, аеропорти не всі літають. Да? Ну, зараз от Жуляна в Борисполі, він стоїть на...
Вони...
Пустий стоїть, там два літака стоїть цього, <laughs> побудували.
Ну і стадіони, власне, тепер стають фінансовим зобов'язанням або фінансовим
Стадіони так само занадто дорогі, і ще треба розбиратися, хто скільки вкрав там, да, на цьому всьому.
в обслуговуванні тепер.
Да. Дороги – це добре, але не, не для всіх. Тому це провалюється. Соціальні ініціативи люди говорять по сто гривень, ну вибачте, це не політика. На два з половиною роки нас не бачили пенсіонерів, зараз дають по сто гривень. Да. Але позабирали у, скажімо, соціальних груп чорнобильців, афганців, у дітей війни все забрали, да, всі надбавки. Тому мовний закон – це основний, вони його будуть тиснути до кінця, тому що їдеш по Миколаєву, нужен ли тебе русский язык, знак вопроса партии регионов, защити свою честь.
Тобто мовний закон стає як основним орієнтиром їхнього рейтингу.
Ну, це
Микола Дмитрович, є така інформація, скажімо, вона не перевірена, але все-таки вона з'явилася в мережі інтернет, що не тільки це, це, це має бути орієнтир, принаймні те, що президент його, якщо навіть і буде підписувати або поверне до парламенту, повер, може повернути до парламенту цей документ для того, щоб переглянути е, певні радикальні положення. Якщо, наприклад, станеться от саме за таким сценарієм розвиватимуться події, чому не зосередитись опозиційним силам на внесенні якихось конкретних, заува... конкретних пропозицій для того, щоб зафіксувати саме зменшення цих радикальних позицій в цьому документі, зосередити увагу саме в боротьбі за відстоювання позицій української мови в Україні?
я дуже швидко. Опозиція внесла поправок дві з половиною тисячі. Я особисто двадцять п'ять.
Тобто ви не вірите в те, що можна, можна щось змінити?
Це перше. Друге, я би радив президенту ні в коєму разі не ставити свій підпис на сфальсифікованому перекладі, імплементованого в законодавстві, ну, в законодавстві Колесніченка, хартії, Європейської хартії. Це буде сміх на всю Європу. Тому що все одно ми доб'ємося аналізу. Чому ж вони відправили Венеціанську комісію подивитися, всі інші, щоб, ну, прикритися якось. Це відповідає автентично тої хартії, що закладається зміст і дух тої хартії європейської по національним меншинам, по розвитку мов національних меншин, чи ні? Я б не радив би йому ставити той підпис.
Добре, якої, якими можуть бути дії опозиції, які ініціювали протест, і, власне, складається враження, що зараз протестувальники залишилися сам на сам з, з владою?
Ну, тако, ну, ну,
Опозиція буде їх підтримувати? От хотілося б зрозуміти, які подальші дії, подальші кроки в цьому напрямку.
ну, давайте так. Всі ж розуміють, що поки ця банда при владі, кримінальна банда при владі, то вони наприймають все, що завгодно, тому що їх більшість в парламенті. Протестувальники зробили свою роботу, голодування було, мені здається, радикальним кроком, да, до, до, скажімо, привернення уваги громадян до того, що у них забирають останнє, забирають українську, українську мову як душу, ну, шістдесят сім відсотків громадян, які в дві тисячі першому році написали, що вони українці в перепису населення. Ігнорувати цю думку неможливо. А далі е, цей протест перейшов в збір підписів проти, ну, Януковича. Тобто ми готуємо підстави сьогодні, вони є, ці конституційні підстави, в тому числі, і якщо буде прийнятий цей закон, для того, щоб звернутися в міжнародні суди і визнати його діяльність беззаконною. А далі вже в парламенті ініціювати процедуру імпічменту. Но все буде залежати від виборців. Якщо дасте право на це в парламенті, сформуєте більшість двісті двадцять шість, не продасте свій, свій голос, як зараз закидають вас, крім цих гасел, продуктовими наборами, велосипедами, все роблять, все обіцяють. Згадайте місцеві вибори. Що обіцяли і що ви зараз маєте. Що вам обіцяли і за кого ви голосували. Зараз приходять такі ж самі, те ж саме не обіцяють, три місяці вам зароблять, потім п'ять років будуть вас грабувати.
Давайте коротко вже на завершенні, власне, які дійсно реальні ризики можуть виникнути з запровадженням цього документа, документа, який вже ухвалений Верховною Радою про засади мовної політики. Чи є, чи настільки вони критичні, як Про них говорить опозиція, чи про, е, якщо відійти від всіх емоційних заяв і від суспільних настроїв, які зараз перед виборами ініціюються, хотілося зрозуміти експертна якась оцінка, хтось е, наукове дослідження, як взагалі е, поведе себе на практиці цей закон, якщо він буде вже введений в дію?
Ну, я такий приклад скажу, да? От, наприклад, ви знаходитесь...
Чи дійсно може йти мова про федералізацію України або...
Ви... Ми унітарна держава, слава Богу, і залишимося, якщо там не буде наполягання особливо нашого старшого брата, бо він саме мріє про федералізацію, а потім розділення України. Якщо буде прийнятий цей закон, то це перший крок до федералізації, потім розколу України. Я заявляю це, ну, з повною відповідальністю, тому що кожна обласна рада буде приймати свій режим використання мовної політики. Повністю, всюди. Ну, до міліціонера звертайтесь, наприклад, в Криму. Ну, дай Бог, там кримську, кримську там, прирівняли до, до російської.
Тобто мова настільки стане впливовим фактором для того, щоб і запровадити і від'єднатися в процесі?
Ну, це, це перше питання. Це перше питання державності.
Тобто настільки місцева, місцева влада стане самостійною приймати рішення?
Це, це перше питання формування нації і державності. От подивіться, Російська Федерація має федеративний устрій, але який жорсткий закон про, про захист державної мови? Жорсткий закон. Е, я думаю, що нам, ну, от на етапі нашого становлення держави, там, двадцяти років, да, ну, просто недоречно робити такі експерименти. І взагалі, якщо б не економічна ситуація, ніколи партія регіонів не викинула це питання, ну, може під п'ятнадцятий рік, там, скажімо, можливість Януковича ще раз обиратися. Це було його предвиборною обіцянкою. Але ж вони ж обманюють людей, вони ж обіцяли другу державну.
Тобто, в принципі, правові механізми,
А це ж не друга державна, це одна державна, регіональна російська.
правові механізми, які забезпечують повноправне застосування державної мови, є обов'язковими. Дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем програми «Точка зору» був народний депутат України Микола Катеринчук. Дякую всім за увагу. Якщо хочете більше дізнатися про політичні події та життя України, залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.